Ми є на таборі «Єдність», де сьогодні є дуже гарний захід з неповносправніми. Вже багато років ми тут зустрічаємося і запрошуємо. І кожен рік більше і більше є неповносправних тут, і ми дуже раді тому, що вони їдуть до нас, не дивлячись на те, що в нас немає гарних умов для них, але все одно їх більше є кожен рік. І в нас є велика потреба зараз, щоб побудувати будиночки, бо ми розпочали вже цю працю, дякуючи Богу, розпочали працю з будиночками. Там є 16 кімнат. На будівництво однієї кімнати нам потрібно 5 тисяч доларів, це враховуючи кришу, стіни, двері, вікна, все повністю, ліжка, там, санузел, теплий пол. Ми вже підрахували, що є потреби 5 тисяч доларів. Кімнат є 16, тому коштів немало потрібно. І ми дуже потребуємо вашої підтримки, фінансової допомоги. І просимо, щоб нас не залишали, не залишали цих людей, не були байдужими і допомогли ним, щоб ми разом могли проводити ці заходи і радіти, славити Бога на цьому місці. Хай кожного благословить Господь. Дякуємо всім.